Почта! Периметр, хлопці! Периметр, профспілка, почта!
Знімаю зараз з великого екрану, тому що не можемо ближче підступити, сусіди лід.
Не треба! Стоп, стоїмо!
Беркут вже на Майдані.
Не панікуйте! Перестаньте!
Беркут
Стоїмо, стоїмо, все добре! Стоїмо, не треба!
на Майдані шикується.
Дівчата, стоїмо, хлопці! Стоїмо, тільки мої накази!
Серед нас жінки і діти!
Тільки мої накази!
Серед нас жінки і діти! Серед нас жінки і діти!
Товариство, хто буде давати накази без мене, того охорона буде виводити зі сцени, незалежно від того, який в нього статус. Прошу перестати дівчат піднімати на сцену. Ми зараз їх покалічимо. Зупиніться, не панікуємо. Не панікуємо, стоїмо. Дівчата, стоїмо, все добре. Навколо нас достатньо чоловіків. Так, піднімаємо руки, що в нас нічого немає. Дівчата, підніміть руки, в нас нічого нема. Чоловіки стоять по периметру. Піднімаємо руки, стоїмо.
Наскільки я розумію, це вже взагалі практично проти сцени.
Чоловіки, передній ряд і тримаємо периметр.
Всі мобілізуються.
Не тримаємо периметр до пошти. Я дуже прошу, хлопці, тримаємося периметр руки і тримаємо периметр. Не панікуємо, стоїмо.
Дівчата, отут є проходи справа і зліва.
Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила